З квітня зарплатня збільшилась. Тепер суму мінімальної заробітної плати збільшили на 900 гривень. Якщо раніше вона складала 7100 гривень, то тепер буде складати 8 тисяч гривень на місяць. Також із мінімалкою підвищились пенсії, податки та штрафи. Тож ми запитали, чи потрібно підвищувати мінімальну заробітну плату у містян.
Ціни збільшуються на все, потрібно, звісно, збільшувати.
Ну, в загальному потрібно. Ну, чи це економічно вигодно?
Ну, я думаю, що потрібно.
А чому?
Чому? Тому щоб покращити добробут людей, покращити їхнє життя, щоб було легше жити людям.
Треба, і ще як треба. Бідним людям нема за що жити. Працюють почти що даром.
Треба піднімати, а як же? Люди ж мають за щось жити.
Ну, ціни ж ростуть, все росте, значить, і зарплата має підніматися.
Дорожають комунальні послуги, дорожчають товари. Звичайно, потрібно.
Буде мінімальна заробітна плата більша, то хоча б людям гроші буде вистачати на все.